Інтимна зона за драмою Винниченка «Закон» знову на сцені Франківського драмтеатру. П'ять років по тому режисер повертає у репертуар постановку з сучасними елементами та частково оновленим акторським складом. Головна роль дружини професора Інни дісталася Надії Левченко. Акторка зізнається, вводитися у виставу завжди непросто.
Це для акторів завжди так, така дуже тонка тема. Ніби ти вводишся і потрапляєш ніби до себе в дім, але в інший ж, в той же ж момент ти потрапляєш десь кудись в гості. І ну, поки прем'єра не відбулася, то я поки що в гостях. Ця моя Інна – це до тих жінок, які бояться якихось своїх страхів, шалених ідей заради того, щоб врятувати своє там щастя, в когось кохання, в когось роботу, в, в когось просто бажання до життя. І це моя така екзальтована, взбалмошна <laughs> Інна – це меседж до тих жінок, що вони не самі і що це природньо переживати, вдаватись в шаленства, але дай Боже, щоб ці шаленства завершилися вдало.
В основі постановки історія сімейної пари, яка не може мати дітей та зважується на сурогатне материнство. Але наслідки їхнього рішення зовсім неочікувані. Це було ненавмисно, каже Ростислав Держипільський, але вистава відбудеться саме в числа першої прем'єри. Попри час, її проблематика залишається актуальною.
Ми зараз трошечки, ну, по-новому її, зрозуміло, поставили, яка, але, ну, та ідея і простір, якому вона була поставлена, і зрештою проблематика, про яку, про що йдеться в цій виставі, вона, на нашу думку, потрібна. Власне, проблеми абортів, проблеми е, штучного запліднення, сурогатного материнства, проблем запліднення, яке сьогодні дуже багато у нас є в Україні. І, і можливо, попередження цих проблем, якщо вчасно, знову ж таки, і молодь наша буде проінформована про наслідки, які можуть нести і, і аборти, і багато інших речей, які в майбутньому призводять до безпліддя.
Роль професора Панаса Мусташенка тоді була першою та дебютною для Андрія Мельника. Нині вже досвідчений актор зізнається, хвилювання все ж є.
Пройшов час, і, і в мене новий партнер е, головний. І... Але я думаю, що все буде добре. Є трішки хвилювання, тому що таке, така довга перерва, таке розставання було з цією виставою. Але я думаю, що вона буде потрібна і, і глядачу, і театру.
Вистава відбудеться двадцять третього грудня о вісімнадцятій нуль нуль на камерній сцені Франківського драмтеатру, але має обмеження у віці шістнадцять плюс. Валентина Федорчук, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.